Понад тридцять років служби. Бойові медалі, почесні звання. Єдиний, хто збив три ворожі літаки за останні сорок років. Але тебе не підвищують, на пенсію не хочеш, і попри всі зусилля ти досі живий. Уже б мав бути не менш ніж контрадміралом. Але ти досі капітан. Як це так?
Життя сповнене таємниць, сер.
Кінець неминучий, Меверік. Такі, як ти, мають вимерти.
Можливо, сер. Але не сьогодні.
Кларка, міжзоряну комету.
Я знаю.
Грандіозна новина.
Я не бачу Кларка.
Може, він ще спить?
Тату.
Очікується входження в атмосферу кількох більших уламків Кларка.
Саме так. Однак оце буде.
Що кажуть?
Все те саме.
Ого, куди вони летять?
Я не знаю.
Уламок ось ось впаде.
Впаде?
Один уламок в океан.
Два.
Подивіться.
Один.
Стоп. А вибух?
Що уламок знищив центральну Флориду.
Чекайте, ще уламки впадуть.
Давай, ходімо.
Поглянь, небо загорілось.
Два дні. Усі помилились, сотні уламків убивають планету.
Космічне агентство передбачає глобальну катастрофу.
Ми будемо разом, чуєш, сину? Треба дістатися сховища.
Військові літаки прямують у бункери в Гренландії.
Це єдиний шанс.
Усім назад!
Прорив периметра! Прорив периметра! Усім увага! Прорив периметра!
Кинути зброю!
Елісон! Нейта!
Елісон!
А де тато?
Ми його знайдемо, обіцяю. Найбільший уламок упаде менш ніж за двадцять чотири години.
Присягаюся, що доставлю сім'ю в бункер.
Не сумніваюся у цьому.
Якщо ви чуєте цю передачу, негайно шукайте укриття.
Що таке? Що відбувається?
Якщо ви чуєте цю передачу, негайно шукайте укриття.
О, Джон, їдь!
Негайно шукайте укриття.
Нейтане, тримайся!
Негайно шукайте укриття. Негайно шукайте укриття.
Мене звуть Мілс. Я був пілотом корабля. Ми єдині, хто вижив. Я навіть не знаю, де ми, але, схоже, тут є життя, тільки не людське. Де евакуаційна капсула?
Капсула, розташування невідоме.
Поводься тихо і ворушись.
Тихо.
Нам треба додому.
Дім, сім'я.
Готова? Втікай! Запускай! Глянь на мене. Глянь на мене.
Моя планета Арракіс така прекрасна, коли сонце сідає. Котиться за бархани, і в повітрі видно прянощі. Чужинці грабують наш край у нас на очах. Наш народ бачив від них лише жорстокість. На що перетвориться наш світ?
Хлопче мій.
Ей, Дункане, тобі можна довіритись?
Так завжди, ти ж знаєш це.
Я бачу одні й ті самі сни. Про дівчину на Аракісі. Не знаю, до чого це.
Сни цікава штука. Та все важливе відбувається наяву. Ти глянь, наростив м'язи?
Чесно?
Ні.
Дім Атрідів, на кожен поклик відгукнемось. Жодної віри не зрадимо.
Посміхнись, Гурні.
Я посміхаюсь.
Імператор просить нас принести мир на Арракіс. Дім Атрідів згоден!
Я тебе знаю. У мені щось прокидається.
Подивися страху в очі.
Ходімо зі мною. Ти маєш бути готовий. Ти ще не бачив Харконенів, вони не люди, вони монстри.
Син герцога забагато бачить.
Це моя дюна. Всіх убити.
Господи Боже.
Готуйте все, що може стріляти, скоріше!
Це винищення. Моїх рідних вбивають одного за одним.
Треба битися, як демони.
Тату, що як я не майбутнє дому Атрідів?
Великі не прагнуть лідерства. Воно у них у крові. Якщо твоя відповідь ні, ти лишишся тим, ким я хотів тебе бачити. Моїм сином. Як щось станеться, ти вбережеш Пола?
Я за нього віддам життя.
Лише разом ми втримаємось.
Час настав.
Відставити! Не мене треба боятися, Прайм. Час темряви настав. Зупинися!
Це не я кермую!
З усіх загроз, що колись були або ще будуть, такої ти ніколи не зустрічав. Хай покажуться.
Це не насправді. Це не насправді. Це таки реально.